Вітаю! Я Олег Рибачук, і сьогодні ми поговоримо про те, чи варто в країні, яка воює, витрачати мільярди гривень на те, що не має прямого відношення до нашої перемоги. Ми бачимо, як у Києві перекладають бруківки, як виділяються сотні мільйонів гривень на добудову музеїв, як планується зміна герба на щиті Батьківщини-матері і інші проекти, до яких виникає питання, чи вони є пріоритетними, чи мають взагалі бути такі проекти, як має працювати економіка під час війни, на що і в якому порядку має витрачати гроші держава, місцеве самоврядування саме в умовах воєнного часу. Отже, скільки і як витрачає на оборону держава? Минулого року держава потратила на оборону 1,2 трильйона. Нам треба звикати до нових цифр. Для порівняння це більше, ніж весь довоєнний бюджет. На цей рік держава планує витратити на оборону 1,4 трильйона гривень. А загалом з початку війни, з врахуванням міжнародної допомоги, держава потратила 4,5 трильйона гривень на оборону. Для порівняння, щоб якось відчути ці цифри, з початку війни волонтери зібрали 100 мільярдів гривень. Треба відразу відмітити, що це сума значно менша, але це сума критично важлива, тому що коли ми говоримо загалом про державний бюджет, то мова йде про багаторічні контракти, про певне планування, про фінансування майбутніх проєктів. А волонтери реагують на найбільш критичні потреби. І тому ви бачите, і, можливо, багато з вас щоденно шлють донати чи то на пікапи, на медичне устаткування, на будь-що, на дрони. І через донорів, через волонтерів намагається вирішити ці нагальні питання. Як ви бачите, мова йде про колосальні астрономічні цифри. Ми звикаємо до трильйонів, і нам з вами важливо зрозуміти, наскільки ці витрати є доцільними, на що вони направляються і наскільки є ефективною державна політика в області оборони. Чи слід державі і громадам витрачати гроші на проекти, які ніяк не впливають на здатність України захищатися? Наприклад, перекладання бруківки у Києві – 12 мільйонів гривень. Сумнозвісна або дуже сумно популярна останніми днями розв'язка на Оболоні, десь там перед епіцентром. Заміна герба на батьківщині матері – 28 мільйонів гривень. Ну, начебто фінансує бізнес. Добудова музею Голодомору – 573 мільйони гривень. І є проекти, про які ми, можливо, менше знаємо. Я бачив повідомлення десь з міст, що якісь громади фінансують реконструкцію стадіону, якісь громади витрачають кошти ще на якісь інші речі. І виникає абсолютно природнє питання.
Наскільки ці проекти є пріоритетними? От задайте собі питання, як ви, як фінансисти там свого сімейного бюджету, розпоряджаєте своїми коштами, на що їх виправляєте? Я думаю, що більшість з вас кардинально переглянула пріоритетність фінансування. Напевне, ви зараз не думаєте про ремонти своїх квартир, ви не думаєте про якісь там обновки переважно. Ви думаєте про базові речі, продукти, ліки, щось базове, що необхідно для вас, для ваших дітей, для того, щоб ви могли бути готовими до якихось там зимових негараздів. Ви робите запаси на зиму, ви думаєте про те, як мати додаткову воду чи генератори. Тобто ви плануєте витрачати свої сімейні бюджети тільки на абсолютно необхідні речі. Як ми бачимо з вами, цього не можна сказати про державу, тому що ті проекти, про які я щойно говорив, дуже важко назвати саме пріоритетними для оборони. І, напевне, нашій державі, яка в тому числі живе на наші з вами податки, потрібно переглянути такий підхід. Потрібно згадати, що проти нас воює надзвичайно забезпечений ресурсами ворог, противник, який в командній адміністративній системі, бо там демократії немає, перелаштував всю свою економіку вже на рейки війни і не думає про своїх громадян. Так, у нас демократія, ми це цінуємо, але в умовах демократії для нас не менш важливо, щоб економіка насправді працювала виключно на перемогу. Пам'ятаєте Іосифа Віссаріоновича? «Все для фронту, все для побєди». Так, це кліше, але в наших умовах, коли мова йде про наше з вами виживання, ці слова потрібно наповнити новим змістом. Нам реально потрібно, щоб економіка працювала виключно на перемогу. Як би мала працювати економіка під час воєнного стану? Ну, ми з вами бачимо зараз, як по руснявих каналах гуляють сюжети про те, що вони налагодили зараз, по-моєму, до 200 тисяч дронів і планують вийти на мільйон дронів в рік, і їхня економіка перебудувалася. Вони показують колишні приміщення IKEA, інших великих західних бізнесів, які мали інфраструктуру, і там зараз уже налагоджений масовий випуск дронів. Вони говорять і про ракети, і про інше озброєння. В той же час, коли Україна на початку мала перевагу, в тому числі і в дронах, у нас надзвичайно розумні люди, малий бізнес, айтішники, і ми штампували ці дрони, збирали донати, купували китайські мавіки і все інше. Але я щось не пам'ятаю і не бачу Якихось вражаючих цифр про налагодження саме випуску дронів, випуску і, можливо, малих літальних апаратів, інших видів озброєння саме в Україні. Я тільки пам'ятаю цифру, що ми за місяць зараз випустили кількість снарядів 155-го калібру більше, ніж за минулий рік. Але нам є що згадати. Ми пам'ятаємо, що наша економіка – це в часи Радянського Союзу це 40% військово-промислового комплексу всього Радянського Союзу. І ми пам'ятаємо, скільки дискусій було про те, що не фінансуються цілі програми, цілі проекти. Зараз наша економіка має бачити абсолютним пріоритетом, і це має бути задачею уряду, виділяти кошти на перспективні програми, на виробництво власної зброї, дальнобійних ракет, танків. У нас чудова структура для цього. Я з радістю почув про те, що ми робимо зараз спільні проекти, там, зокрема, з німцями по виробництву танків і ремонту. Нам всім радісно чути про те, що байрактари заходять в Україну. Але ми не можемо з вами сказати, що українська економіка зараз повністю працює як воєнна економіка, повністю зорієнтована на військово-промисловий сектор, на все те, що потрібно нашим військовим, все те, що потрібно нашій промисловості. І це треба переглянути. В першу чергу уряд має ставити понад усе фінансування саме таких програм, фінансування оборонних проєктів, фінансування власного виробництва зброї. Бо там навіть саміт у Вільнюсі показав, що так, ми будемо отримувати допомогу, але, як говорив там наш головнокомандувач Залужний, він хоче і готовий буде, наприклад, давати наказ про звільнення Криму, про враження цілей на території Криму і на території Російської Федерації, але якщо нам наші західні партнери чомусь зі своїх причин не дозволяють використовувати їхню зброю, ми маємо робити свою. У нас є така спроможність, і це зараз має бути абсолютним пріоритетом. Вся увага уряду, фінансування, контроль, аудит має бути направлена на те, щоб Україна дуже швидко в умовах інтенсивної війни відновила власну спроможність і щоб наша економіка стала не просто ефективною, а щоб вона саме ефективно працювала на потреби військових. І на закінчення хотів би ще раз подякувати всім тим, хто нас підтримує, тим, хто на нас підписався, нашим патронам. Слідкуйте за нашими анонсами, ми будемо готувати для вас наступні програми аналітичні, і ми, як і наша економіка, потребуємо вашої підтримки, тому що ми також разом з вами фактично боремося за те, щоб Україна вийшла з цієї війни з перемогою, і разом ми будемо допомагати владі бути більш ефективною.